В житті людськім, як на широкій ниві, Врожай і втрата, сонце, дощ і сніг. Здається часом, що такі щасливі, що все так добре склалось у житті. А часом увірветься вітром горе, І наче перекреслить все життя, І сумом твоє серце заговорить, І забере чудові почуття. Прийдуть думки про сенс життя земного І згадки про минулі добрі дні, але уже не повернуть нічого, що ти прожив уже на цій землі. Не повернути молодість і сили, не повернуть, лише думок юрба. А так же хочеться, щоб радість ще лишилась, та повернуть ніщо не помага. Ось так людина в розпачі сумує, не знаючи, що в цю печалі мить, коли у серці біль лише панує, і з нею поруч радість та стоїть. Та радість, що ніколи не вмирає, що через муки на хресті пройшла, та радість і любов лише чекає одного поклику твого, і вона прийшла. І вже ніколи більше не скінчиться, а більше й більше буде прибувать, коли у серце ти Христа покличеш, прийде із неба вічна благодать, і не закінчиться життя ніколи роки. Від серця відійде печаль німа, як обереш ти Господа дорогу, тебе зігріє радість неземна.